Так, е, хочу вам спочатку показати покупки. Всім привіт. До е, великодніх, оці великодні знижки. Мені прийшла посилка від Наталі. Дуже дякую. Дуже дякую, Наталі. Бандеролька. Ось, я думаю, що всі замітили, що оці великодні знижки з дванадцятого по вісімнадцяте квітня в АТБ надзвичайно низькі ціни, тому що я багато відмічав, що я би придбав, але не все <laughs> купиш, тому що в мене дуже багато зараз фінансів пішло на фармацею. Прийшли мої таблетки. Не займайтеся самолікуванням. Це моя лікарка виписала мені таблеточки, які я не знаю, скільки я ще, ще буду пити. Елексин, Тапомакс забрав, Саротен. Не знаю, що скільки я буду їх вживати, тому що наслідки дуже серйозні. Ще раз кажу, не займайтеся самолікуванням, тому що все це за а, рецептом. Ось я вже п'ю дуже довго це все. Добре, менше з тим. Дуже хороша ціна на крабові палочки. Найсмачніше, найсмачніші для мене вони. Так, ну ціни не буду казати, тому що всі ціни є а, в тому журналі, всі ціни в АТБ, всі ціни, кому цікаво, можете подивитись а, на моєму каналі, відео є. Тому я обов'язково взяв. Вони навіть смачні з соусом. Салат не знаю, що буду робити. Вони мені і так смакують. Ще бруфен замовив. Звичайно, що все буде за рецептами скоро. Оці, які були багато ліків без рецепту. Так, взяв а, гречані, як вони називаються, хлібці. Мабуть, зараз буду переходити менше хліба вживати, менше всяких шняжок. Ось, тому взяв хлібці. Взяв м, піту. Вона була зі знижкою по дванадцять гривень. Дуже цей лаваш арабський, дуже смачний. Його навіть в мікрохвильовці буквально там на півтора хвилини розігріти. Дуже смачний, триста грам. Так. Взяв ось цей зі знижкою, хто дивився, там їх дуже-дуже багато, вони стоять до сімнадцятого числа по тридцять з чимось гривень. Джафа яблучний. Джафа хороший нектар, тому можна взяти яблуко.
Всі гребуть <laughs> королівський смак чумак. Томати, бачите, самі дорогі, дуже дорогі. А чому не зроблять огірковий кетчуп? Взяв лагідний, взяв чилі і до шашлику. Думаю, хай буде по такій ціні. Упаковка двісті сімдесят грам. Томати дійсно дорогі, огірки дорогі, тому хай роблять ще, а, соус <laughs> із огірків. Ось. Взяв, е, дивіться, який гарний пучок за двадцять гривень. Е, оцієї, як він називається, забув. Дивіться, тільки що в голові був. О, все, бачите. Як він називається? На намасте. Беру лаваш, беру намасте. Ну, намасте це я називаю намазанку якусь. У мене є намазанка, і беру оцю, оцю залипузину. Дуже смачно. На ранок то так. Взяв водичку, поляну квасову, від своя лінія. Зараз вона зі знижкою теж пити. Угу. Томатна паста зараз була зі знижкою чумак. Не знаю, яка ще хороша. До речі, можете залишати в коментарях, яка ще хороша, крім чумака. Ну, мені здається, чумак сама найкраща томатна паста. Тоді була, пам'ятаєте, яка хороша. До війни всі купували, вона і була і в трикутниках доступна. Ну, зараз вигідніше купити ось цю банку. триста п'ятдесят грам вага. Так, і взяв оцю ковбаску шинкова. Теж надзвичайно дуже хороша ціна. Покажу. Ми з вами коли дивились, да, журнал, ось вона шинкова, напівкопчена. Видно вам, да? дев'яносто дві гривні за пів кілограма. Так, і ніби це все мої покупки. Це добре, що така ще знижка була, знаєте, в АТБ, що все одно можна трішки зекономити. Просто ліки зараз потягнули в ціні мене по фінансах. Все, я йду зараз знімати дуже чудове відео. Я думаю, воно вам сподобається. Просто слідкуйте за моїми відео. Ще раз, хто не скупився, робіть економні покупки. Економте. Ну і зараз відео в АТБ. Гарного вам перегляду. Зі святами вас ще раз. Не хворійте. Самий величезний привіт самим найкращим.
АТБ, подивимось, що АТБ. До речі, дуже хороші знижки зараз. сорок відсотків навіть є. Хочу привітати з наступаючими святами і показати вам самі найкращі знижки на хімію. Дивіться, навіть гала зі знижкою більше, ніж п'ятдесят відсотків. Зверніть увагу, сто п'ятдесят сім дев'яносто. Хто має карту АТБ, взагалі за сто п'ятдесят. Кіло вісімсот. Французький аромат. Ефективно навіть у холодній воді. Тео Бейбі капсули, чотирнадцять капсул, сто двадцять чотири гривні. Пам'ятаєте Омо? Це новинка. Я пам'ятаю, що моїй мами було десь <laughs> стояли порошки Омо в радянські часи. Давно-давно. Гель для прання Омо. Так, триста тридцять гривень. Порошок Тео Бейбі тридцять дев'ять гривень. Савекс тридцять п'ять вісімдесят. Капсули Перлюкс сто дев'яносто п'ять, двадцять чотири капсули. Зараз дійдемо до хороших знижок. Так що, а, хто щось ще не встиг, тому придбайте. Придбайте в АТБ. Це не реклама, тому що не, дехто думає, що це я ходжу рекламую. Ніякої тут реклами немає. Просто для самих найкращих показую самі найкращі знижки. Подивіться, майже сорок відсотків знижка за двадцять одну гривню Wash and Free для миття посуду. Хороша ціна. Тому зверніть увагу, хто ще не купив Wash and Free. Ось. Потім для миття вікон теж хороша ціна. Хіба не знаю, як він справляється. Зато з пульверизатором іде п'ятсот мілілітрів за тридцять три гривні. А хто е- не впевнений в його в якості, є містер Мускул, хоча я теж не знаю, як то містер Мускул розрекламований, хоча всі кажуть, що Клін набагато справляється краще, ніж містер Мускул. Так в коментарях пишуть. тридцять п'ять відсотків знижки на містер Мускул. Хороша, хороша ціна. Так, Сіф кремовий для чищення, крем лимон п'ятсот, да? Да, п'ятсот, об'єм п'ятсот. Теж майже сорок відсотків знижка. п'ятдесят один відсоток. Дивіться, теж якась новинка, крем. Кремовий засіб. шістсот грам. п'ятдесят дві гривні. Ну, тут вже без слів. Хороша знижка, майже сорок відсотків на Сіф антижир. До речі, з пульверизатором вони йдуть. Акції всі з дванадцятого по вісімнадцяте включно. І, до речі, кількість товару обмежена по вісімнадцяте квітня. Сіф шістдесят одна гривня, антижир і антиналіт.
Так, і ось цей Wash and Free теж в акції, теж пів літра. Пів літра, майже сорок відсотків знижки, двадцять сім гривень. Але якщо у вас є а, стара баночка від вашого Wash and Free, ви можете купити і перелити ось цей в пакеті, зекономити шість гривень ще. Так, біоформула двадцять три тридцять, п'ятсот мілілітрів. Теж зараз іде зі знижкою. Чоловічий шампунь гель два в одному, кофеїн і гуарана п'ятдесят п'ять гривень, теж зі знижкою зараз. Тут якась новинка вийшла. Шампунь і кондиціонер два в одному з олією вівса та екстрактом волошки. Всі йдуть по чотириста мілілітрів. Для всієї родини з олією жита та екстрактор, екстрактом мальви. І ось такий ще третій з олією льону та екстрактом календули. Ось такі новинки. Шампунь-кондиціонер від торгової марки Acme Color тридцять дев'ять гривень. Пантін. Так, Пантін. Ось хотів вам показати дитячий. триста мілілітрів. Гель-шампунь, полунично-банановий коктейль триста мілілітрів. Болгарське Тео. Мінерали і корали. А ще був якийсь третій, але його зараз не бачу. сорок шість гривень. Вага триста п'ятдесят мілілітрів. Так. Калос. Калос. Ем, маски для волосся. Зараз майже сорок відсотків знижки. Це дуже хороша знижка, тому зверніть увагу, хто постійно користується цією фірмою маски і шампуні для волосся теж з такою самою знижкою цілий літр. Дуже хороша знижка. Більше ніж п'ятдесят відсотків на губки для взуття. Для виробів з гладенькою шкірою. Дезодорант для шкіри двадцять п'ять відсотків знижки, сімдесят три гривні. Освіжувачі по тридцять п'ять гривень зараз ось ці гелеві. Теж з різними різними ароматами. Цитрус, сандал. Сандал буде круто пахнути. І ще ось такий гібіскус. Також не забудьте знижки на пергамент, плівки харчова, харчова плівка і рукав.
Порозбирали все. Порозбирали. Довжина вісімдесят метрів. Це хороша штука, сорок гривень. Знижка на чоловічу кулькову Нівею вісімнадцять відсотків. Знижка на пінку Арко п'ятнадцять відсотків, триста мілілітрів. Крем для гоління Арко тридцять вісім. Знайшов жіночу Нівею Energy Fresh. Тільки одна, один вид зі знижкою. Так, мандруємо з вами далі по поличкам АТБ. Дивіться, міцелярна вода велика. Теж писали, що добре в коментарях дівчата. п'ятдесят три гривні п'ятдесят копійок, пів літри. Флос зубочистка тридцять одна гривня, п'ятдесят штук в упаковці. Надзвичайно хороша штука. Своя лінія, теж зараз зі знижкою. Зверніть увагу на зубну пасту Colgate, майже сорок відсотків знижки за тридцять три дев'яносто і вага двісті мілілітрів. Це надзвичайно хороша ціна, надзвичайно хороша паста і вага двісті мілілітрів. Знижка також на Max Fresh і на Max Clean шістдесят дві гривні сорок копійок Max Clean і також Max White шістдесят дві гривні сорок копійок, теж сімдесят п'ять грам. В акції зубні щітки Colgate можна вибрати і одну, і дві в упаковці. І, до речі, хороші є, які чистять язик. тридцять шість гривень зараз вони. Також хочу звернути вашу увагу на ось цей гель для душу Johnson. По ціні надзвичайно хороша знижка і вигідна, сорок відсотків знижки. Тут вага не двісті п'ятдесят, а чотириста мілілітрів. За таку ціну, по такій вазі Johnson надзвичайно хороша теж покупка буде. Тео, рідке мило з дозатором сорок вісім шістдесят, чотириста мілілітрів в упаковці. Gelex, теж, е, антибактеріальне мило, п'ятсот шістдесят мілілітрів, шістдесят у подарунок. Тільки в АТБ.
чотириста шістдесят мілілітрів. Рідке мило зі знижкою. Так. І розумний вибір по двадцять дві гривні шістдесят копійок. Мангостан і смородина. Гіглас. Серветки дитячі вологі двадцять шість гривень, в упаковці сімдесят дві штуки. Далі. Тут у нас іде жіноча гігієна, а, котекси. Усі зі знижкою п'ятнадцять відсотків. Вся продукція Котекс зі знижкою п'ятнадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять відсотків. Да. Міні-бі підгузки зі знижкою теж п'ятнадцять відсотків. І а, підгузки трусики зі знижкою тридцять відсотків. Надзвичайно хороша знижка. Зверніть увагу на ось цю гігієну Лібрес. Тільки в АТБ знижка майже сорок відсотків за тридцять одну гривню. вісім плюс два додатково. Жіноча гігієна Бела двадцять штук в упаковці. Ватні палички двісті штук в упаковці. Так, вологий туалетний папір двадцять дев'ять п'ятдесят. Ось такий дитячий, п'ятдесят штук в упаковці і з вітамінами. Якщо ваша п'ята точка потребує вітамінів, будь ласка. Ну і куди без туалетного паперу? Нікуди. Надзвичайно зараз хороша ціна на сніжну панду. В упаковці чотири штуки, це двошаровий папір. За упаковку сорок гривень. Ну, це виходить по десять гривень за рулон. Надзвичайно хороша ціна, тому теж зверніть увагу. І це, мабуть, все. Так, і ще вам хотів показати паски. На паски теж хороші зараз тут ціни, але йдуть ось такими упаковками, наборами, тобто трошки більші, є середні, в наборі йде по п'ять штук. І ось такі маленькі.
сорок гривень на сто тридцять міліметрів. Ось такі. тридцять гривень ось такі, п'ять штук на дев'яносто міліметрів. І двадцять п'ять гривень ось такі маленькі на сімдесят міліметрів. Оця була сто п'ятдесят, а чому ціна не падає? А де штрих-код? От штрих-код, але він проб'ється. сто сорок дев'ять. От якби був за сто, вже можна би було взяти. Але дорого зараз. Ну і також є залізні форми. тридцять сім дев'яносто. І ось така ще є роз'ємна форма для паски. Вона, мабуть, буде дорожча. дев'яносто п'ять гривень. Велика кількість барвників різних до писанок, посипки. Це вже кому що потрібно. Я буду з вами прощатися до слідуючих відео економних покупок і зі святом вас.